Зустрічайте!
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Твоя моя душа, складай зброю вниз, невже таки вона так хоче теплих слів? Обійми мене, обійми мене, обійми, і більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Надія Васіна! Браво! Браво! Я знаю, що Надія, крім того, що фантастична виконавиця, гімнастка, танцівниця, дуже гарна дівчина, вона завжди, вона, по-перше, ще дуже розумна, вона дуже любить Україну, і саме з цим прапором, з ім'ям України на своїх вустах, вона об'їздила без перебільшення весь світ, дорогі наші друзі. І я знаю, що Надії завжди є що сказати на зустрічах таких, як ця.
Да, спасибо, Анечка. А, я хочу додати декілька слів. По-перше, ми знаходимося тут вже не перший раз. Ну, у Сіверську я вперше, це для мене честь. Перед дітлахами, які тут вчаться, кожен день тренуються, перед їх батьками, вчителями. І я хочу сказати, я говорю на двох языках, пардон, я Три дня назад приехала с Лас-Вегаса. Так далеко, да, так далеко, но я могу сказать, что весь мир, вот я говорю, потому что я это знаю, выступаю, они знают, что такое Украина. И благодаря таким, как вы, всем лицам нам надо бороться, надо держаться вместе, чтобы вот эти маленькие глазенки горели, улыбались, да? Чтобы был мир на нашей земле, верить, что Украина — это Украина. Как бы тяжело ни было, что бы там политики не делали. Тем более вам тут <laughs> тяжелее, чем нам в том далеком Киеве, конечно. Поэтому благослови нас всех Господь, все будет хорошо. Спасибо. Вот. И все.
Надія Васіна! Дякую тобі, дякую. Дякую, що ти з нами подорожуєш, завжди підтримуєш.